Друзі, всім привіт, значить. Ситуація в Україні гострішає і гострішає з кожним днем. Значить, дивіться, в Європі тут з'явилася інформація в ЗМІ, в засобах масової інформації, що в Україні в 25-му році будуть вибори. Тобто Україна вже готується до виборів. Влада Зеленського поки що мовчить про це, але готуються, готуються дуже-дуже серйозно. До речі, Дубінський із СІЗО чітко розклав по поличках з іменами. От передивіться, хто, що, за що відповідає, як ця корупційна гідра Зеленського тримається зараз. І він там зазначає, що Зеленський в своєму кабінеті навіть не знає, як визвати, щоб йому каву принесли. А Україною, по суті, керують всі ці люди. Відео Дубінського в мене в телеграм-каналі. Зайдіть, обов'язково передивіться. Просто щоб знати ті імена, хто дійсно керує зараз Україною. От хто оточує Зеленського. І там він все, і хто ТЦК, і про Клименко, що це вони там в долі з ТЦКшниками, він ну, взагалі повністю про всіх розказує. Це один дуже важливий момент. І тому влада Зеленського так просто не зійде з трону. Тому що вони вже стільки поглинуті в крові, що ложкою більше, ложкою менше, це вже ролі не грає. І вони будуть триматися до посліднього. І зараз в Верховній Раді прийнятий законопроект 11321, верніше внесено, ну подано, але про що вони думають? Ви просто це усвідомте. Друзі, дивіться, за цим законопроектом, якщо його приймуть, автори медіа контенту, які публікують, повинні контролювати всі коментарі. І на протязі не більше 3 днів всі негативні коментарі, які критикують владу, повинні видаляти. Неважно. Наприклад, щоб це було зрозуміло. Наприклад, ви в Фейсбуці пишете якусь статтю про владу Зеленську. Це може бути навіть позитивно, що ви там вихваляєте, що от Зеленський такий молодець, там ось таке, так підняв Україну, так оборонив, ну не вдалося йому до кордонів 91-го, але нічого, нічого страшного. Він наш президент, да? Ось ви таку якби патріотичну статтю в лапках написали, ну якби вихваляєте Зеленського. І тут люди накидають вам, по-любому, що накидають там. Та такий-то і такий-то всю правду в очі.
І ось ви повинні ці всі коментарі видаляти. Якщо ви ці коментарі не видалили, то саме вас зможуть притягнути до відповідальності. Чи це кримінальна, чи адміністративна, поки що не зрозуміло. Але саме ви будете відповідати, що у вас такі коментарі під вашою статтею. Ну це просто, ну це жесть. Це такого я, от перший раз таке я чую, що взагалі таке це можливо. Влада серйозно дуже боїться за себе, не за українців, за себе, тому що їм реально буде конкретна задниця, срака, як то кажуть.